Шановне панство, привіт-привіт, мої вітаннячка, миру добра вам, друзі. Так, ну що ж, думав, крутив я, не крутив, і все ж таки, напевно, напевно, давайте відкриємо цей набір. Е, да, не хочеться тратити золото, ну що ж, вроді би, знаєте як, і хочеться, і колиться, таке двояке чувство, да? Все ж таки, напевно, давайте його купимо, відкриємо і подивимось. А вдруг нам повезе? Ну, дивіться, тут ще є ці купони, якраз вони мені потрібні. Ну, спитав у вас, до речі, підписники, е, розкішний сюрприз або відпад. Ну, вже, як кажуть, один голос за розкішний сюрприз. Тому, напевно, скоріш за все, будемо ще й відкривати розкішний сюрприз. Два це точно, в мене хватає, можливо, навіть і на три. І, звісно, гарна ставка. Дуже б хотілося би отримати ось оцей, оцей танчик. Він в мене на основі його, на жаль, немає. Ну, або б хоча б не зайти в страшенні мінуса, так як, ну, дивіться, практично п'ятдесят сім тисяч золота, да, збираю. Ну, все ж таки ризикну. Хай буде контент. Е, ну, щось та й діб'ємо. А якщо нам пощастить, хоча б вийдемо в нуль. Тому, надум-, думаю, буде цікаво. Давайте вподобаєчку. Всі, хто подивиться, поставте, вам не важко, коментик і підписка, якщо вам сподобалось. Ну що, купуємо і відкриваємо. дев'ять сімсот п'ятдесят. Ну, це перві на стіроп падають. Оце дуже мені не подобається, до речі, друзі, що вони відкриваються самі по собі. А це прям зовсім не те, що хочеться. Ну дай, дай танчик. Ну прям вообще хочеться танк. Пуф, непогано, вісімсот. Ну, це вже класно, краще, чим, дійсно, краще, чим серебро якісь там, що ще. п'ять відсотків, до речі, спрацювало. А ну, а три відсотки спрацюєш. Я буду дуже щасливий, вражений, якщо випаде танк, але, на жаль, він нам не випав. Ну що ж, добре. Не випав, то й не випав. Списало у нас нашу, нашу валюту. Ага, двісті сорок п'ять, і там ще можна докупити. Там ще можна докупити один, даже три розкішних сюрприза буде. Один танчик ще куплю. У мене якраз титана немає. Напевно, буде це розкішний. Добре, їдемо.
Їдемо, їдемо, їдемо. І далі. Далі у нас відкриття буде остальних контейнерів. З чого почати? Ну, не знаю. Давайте містика ставимо на потім. Або чорні скриньки, або збери їх всі. Давай чорні скриньки. От, от просто хочу чорні скриньки і все. Хоча б один третій натягнуть було б непогано. триста золота. Е, непоганий початок, це не сто, але це і не другий, не третій рівень. Ну, тут уже, бачите, тут уже соточка. Соточка це... Соточка це не те. Так, давай, ти... Що ти тормознулась на якоїсь шляпі, блін? Давай. Давай хоча б один третього рівня. Та ні. Масажуй, не масажуй, все равно получишь сто золота. Ладно, щось та й відколотили. Було в нас п'ятдесят шість, щось там вісімсот чи щось таке. Ну, тут ми <coughs> гарантом отримаємо мінімум тисячу золота. Ну, якщо нам, звісно, не випаде куча-куча танків, <laughs> на що я сумніваюсь. Ну, нічого. Поїхали. Все ж таки будемо пробувати довбати збери їх всі. Коли же тут должні танки з'явитись. Так що давай. Та ще щоб щось хороше. Уф. Ну, що вам сказати, друзі, розчарований я. Так, танчик класний. До речі, самий лучший фармер серебра в грі, хто не знав. Чинук, да? Його зазвичай як продають так за десятку золота. Ну, він в мене був, там, це скільки там, я не знаю, мільйон серебра. Ну, до речі, на Новий рік, по-моєму, за двадцять там скількись мільйонів буде, чи за два мільйона, чи за двадцять буде контейнер по сереб... за серебро. Напишіть, хто знає. Так, ладно, поїхали. Перший танк є. Хоча, ну, не хотів би я такий танчик, краще б колекційка якась хоча б маленька випала. Ну, ну, ну. Так. Серебро, ну, в принципі, тут особо коментувати та нічого. Серебро та сірі бусти. Серебро та сірі бусти. Ну, що збери їх всі випав танк, це прям я не знаю. Неочікувано. Неочікувано.
Так, ну, зберігся так почікали. Ну, раніше хоч вільний там падав, я не знаю. Ну, фіолетовий там. Фіолетові падали, а щас що? Падають просто все сіре. Я даже не знаю. Як так? Так, ну це тисяча золота, зрозуміло. Нам повернулось. Нам повернулось тисяча золотих. І залишається один зберіг всі. Давай десятку колекційку. Ага. Їжте, не обляпайтесь. Не знаю, що ви скажете по цьому набору. Як він вам? Як по мені, так, ну, скажем так, не дуже. Поки що нічого ми особливо не відбили. сорок дев'ять, а нам наша п'ятдесят шість випало. Ще, то есть, надо, ну, сім тисяч, грубо говоря, щоб вийти в ноль. Ну, ви ж, друзі, розумієте, що навряд чи таке буде, да? Ну, це одна десятка колекційка должна випасти, або дві, дві вісімки колекційки. Ну, тут хоча б щось одне отримати. Хоч якесь мінімальне. А, в нас ще буде другий рівень. Да. Це сьогодні мене понесло на цих відкриттях. Ну, зато цікаво, канал. Хай двигається, розвивається вперед. До речі, е- прошу вашої підтримки. У мене ще є канал по рибалці. Називається Копанка Сан Санич. Е, підпишіться. Дуже б хотілося б набити перву тисячу, щоб YouTube уже хоч якось почав е, просувати, рекомендувати мої, е, мій канал. Так, ну що, двісті золота. двісті золота. І це зовсім не те. Ну, серебро, все сіре. Ну, так, так їх открутили, ці містики. Я прям, ну, я не знаю. Ну, гляньте. Ну, на що ці бустери, ну, е, сюди бусти ці епічні всякі повкидували. Просто спортили містики. Просто, ну, я не знаю. Не відіб'ємо ми, друзі, нічого, я так розумію. сто золота, дивіться. Із дванадцяти штук випало двісті золота і сто, триста золота. Ну, розумієте, про що я, так? І фінальний первого рівня. Ну і все. Все, все, все. Залишилось у нас. Залишилось у нас. А що? Один другого рівня. Це навіть ми не дотягнемося, да? Скільки тут? Ага.
А, ще треба один, щ- другого, кроме цього, що получився третій. Ну ладно. Можливо, тут нам пощастить. Давай. Тун-ту-ту-тун. Тан-та-та-тан. Ух, оце насипало. От душі, да. Ну, що ми маємо, друзяки? Я вам скажу, мінус. Ну, шість тисяч. Мінус шість тисяч. Цей набір, ну, десь три тисячі мені там щось повернув. Примерно я так там буду рахувати, напевно. Все. Зато склепали вам контентик. Е, ну що, наступне відео, напевно, напевно, буде відкриття трьох, трьох контейнерів. Розкішний сюрприз. Тому чекайте. Напишіть свій комент по цьому відео, підпишіться на канал, вподобаючку. Вам мира, добра, здоров'я. Всім удачі, всім па-па.